Угу. Можливо, це надіслати.
Що надіслати?
Посилання. Посилання.
Кому?
Я не знаю. Прямий ефір іде. Ну, мене не видно.
Його навіть в прямих трансляціях немає.
А може, на компіку відкрий пряму студію?
Та яка разниця?
Ну, на комп'ютері більше можливостей.
Я в машину сижу.
Га?
Я в машині сижу.
Добре. Світло включи собі, тому що я тебе молода.
Та ні, не надо мені, я не бачу там. З того світла.
Щиро-щиро.
Угу.
Це я. Вітаю, дорогі глядачі. Мене звати Наталя. І сьогодні хотіла би відповісти на питання своїм прямим ефіром, як я готую. Питання було пиріжки з бринзою. Сьогодні не пиріжки. Наталочка, привіт! Я щиро рада тебе бачити тут. На жаль, чого я виперлася в прямий ефір, спитаєте ви мене. Я вже забула, як це робити. Я е, тільки що як попонастраювали, так, слухайте, в мене вже ота сковорідка на мене скоро лаяться буде. Вона вже нагрілася п'ятдесят два рази. Ну, я поставила повільний е, вогник, вірніше, на меншу швидкість включила електрику, так що нічого. Значить, е, немає в мене зараз технічної можливості зробити відео. Я познімала трішечки фрагментами, як я то роблю, але воно завелике виходить, ну і через те я вирішила вийти в прямий ефір. Значить, на рахунок тіста, на коржі ці або на пиріжки, тобто ви зрозуміли, форму ми робимо довільну, яка нам подобається. Чи це пиріжечки, чи це ромбики, чи, чи кубики, все, що вам сподобається. Значить, тісто я беру виключно дріжджове, саме просте, роблю його на воді. Вода, трішки соли, трішки цукру, ну і дріжджі. Дріжджі, які подобаються. Вдома я в основному користувалася пресованими дріжджами. Тут якось, крім сухих, я інакших і не бачу. Будемо бринзу варити? Ні, Наточка, я вже так хочу ту бринзу варити, але поки що ні. Поки що я не маю того молока. Е, значить, е, зрозуміли, тісто робимо дріжджове. Тісто я зробила вчора. Е, трішечки надібрала і поставила в холодильник. Приблизно хвилин за двадцять-тридцять до того, як я збираюся їх смажити, воно має зараз отакий вигляд, воно опало.
В кого є бринза, натираємо бринзочку. В кого є сир, натираємо сир. Значить, у мене сир був тостовий, чеддер і ементалер. Я ементалер той не люблю, і тому я їх отак ось нарізала. Можна натерти, і натерти краще. Але я нарізала, бо він вже був порізаний пластиночками. Ну і все, формуємо кульки довільного, як на пиріжечки менші, як на коржики трошечки більші. Ось так обвалюємо. І все всередину кладемо сиру, хто як любить. Чи сир, чи бринзу, у кого там що. Хто побільше, хто поменше, можна також зелені додавати. Далі ось так защіпую, формую. Неслух'яне, слабо нагріте. Так. Треба раніше трошки було дістати, ну нічого. Зараз воно полеже, нагріється сильніше і буде краще. Ще вдома я робила так, відварювала картопельку з кропчиком, робила топтанку, потім брала бринзу, або свіженьку бринзу, або ще ту, яку я засолювала для довготривалого зберігання. Я її трішечки вимочувала у воді, щоб вона не така солона була. І натирала дрібненько. Змішувала з картопелькою напополам, можна сказати. Ось. І смажила. Дуже смачно, на мою думку, отакі ось прості сільські страви – це е, ну, найкраще, що може бути, і найсмачніше. Я дуже часто, навіть коли от до нас гості приходили, ставлю тістечко, поки туди-сюди тістечко підійшло, поки там столи накриваємо, гостей чекаємо. Вже гості сидять за столами, і я тоді витягую сковорідку. Їх треба їсти гарячими, тоді вони найсмачніші. Так, беремо качалочку і тоненько розкочуємо. Як любите товстіше, хай, ради Бога, будуть товстіші.
Покачали, покачали. І на гарно нагріту сковорідочку. На сковорідку олії. Хто любить смальцю, як вам сподобається. І все. Тикс. Тісто таке трошки пливучке. Я його не забивала, дуже сильно не замішувала. І ось так все дуже просто, скоро, нічого складного немає і дуже-дуже смачно виходить. Зараз у нас посмажиться і будемо їсти. У нас зазвичай не витримують так, щоб там, знаєте, гарну таку стопочку насмажити. Ні, в нас їдять уже по ходу дії. Нас ніхто не чекає. Так. Це наче великувати, чи хай буде? Та хай буде. Нехай буде. Оце ти вирішила так провести вихідний? Наточко, да, в нас, Богу дякувати, що дощу хоча б немає. Я робитиму все підряд, <laughs> аби тільки дощу не було. Бо вихідний, Наталю, це тільки в мене. А школа і садочок працює. Ну, Таська в садочок не йде, бо у неї шопля, так? Таюна?
Мама,
Ні, Таєчка, будь ласка, дочечка, я не буду щас тебе вбирати ні в що.
я просто
Бо я зайнята, бачиш?
я просто хочу кофту.
Якою справою? Ну, я тобі потім кофту дістану.
Кофту просто.
Угу, окей, так і буде. Тільки пізніше, доця, в мене, бачиш, ручки в тістові, я зараз не можу.
Окей.
Добре.
Окей.
Добре, добре. Вчора в нас такий дощ низав цілий божий день, що мені здавалося, нібито краник хто включив. І воно просто лило, лило, лило без перестанку. Щас, хвилиночку, я руки трошки обчухаю. Ось так то, Наталю, ти в мене єдина глядачка. Хай Таїся швидше одужує. Дякую, Наталю. Ну, це осінь, це... Що ще можна було ждати, як осінь? Справа в тому, що діти, чи вони в садочку, чи вони в школі, вони в будь-яку погоду йдуть на прогулянку. Неважливо, чи дощ, чи не дощ. Вони гуляють за будь-якої погоди. Просять батьків, щоб приносили старенький одяг. Кожного вівторка вони їздять в гори, в ліс. І неважливо, хоч там і каміння з неба сипеться, по плану прогулянка. Діти тут настільки себе вільно почувають, вони лазять по калюжам. От я вчора дивилася, в основному всі в резових чобітках, в гумових чобітках. Вони лазять по тим калюжам, значить, перерва в школі, і вони всі виходять на перерву на двір. І двері замикаються на перерву автоматично. Потім лунає перший дзвіночок. Це значить, що за кілька хвилин починається урок. І всі можуть заходити. Двері автоматично відчиняються, і дітки всі заходять е, з надвору, ідуть, перевзуваються і заходять в класи. Так що мені це дуже подобається, що вони не сидять за партами, не, не сидять там десь у куточку, не, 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 не в телефонах. У нас взагалі тут такого немає, щоб у дітей були мобільні телефони чи там що. Ні. Ні, звичайно, ті, що постарші дітки, то вони з собою носять телефони, ніхто, здається, їм цього не забороняє робити. Але такої необхідності, щоб дати мобільний телефон дитині, тут такого немає. Ну і це дуже добре, бо вони і вдома в гаджетах посидять, і мультики подивляться. Так, гляну на свій корж.
Перевернула я коржик. Я така молодець, все зробила, а тарілки не наготувала. Пам'яті вже немає, геть зовсім. Так, Наточка теж на кухні. Ох, я не знаю, коли я не на кухні, Наталю. Це, здається, жіноче все. Так, а я поки трошки буду розкочувати. І ще в мене той сир залишився. Мало тіста я зробила. Треба було трішечки більше, щоб ще хоч, хоч один корж вийшов. І тоді було б краще. Ну, я таки здихалася від того ементаллеру. Так, батьки самі контролюють, чи потрібен дитині телефон чи ні, так? У нас то у старшого, я про Григорія говорю, звичайно ж, є телефон. Ну, він так йому чисто мультик глянуть, щоб він... Так, зараз досмажується коржик. Клади більше на Наталю, їй так пролазить <laughs> та начинка. Не виходить більше. Такі пухкенькі. Я люблю, коли вони тоненькі, хрусткі. Ну, зараз вони такі в мене пухленькі вийшли, бо ем, я чого кажу, що краще натирати і чим дрібніше, тим краще. Е, можна тоньше розкатати, розкачати корж. А коли отак порізано крупненько, ну в мене інакшого виходу не було, бо я його просто не зможу натерти. Е, Наталю, ементалер чи ементаль, в ньому, розумієш, є такий присмак солодкавий, і він мені неприємний. І я стараюся цей сир, якщо вже так трапилося, що купили там, і він є в господарстві, я його десь стараюся або кудись в тости, в гарячі бутерброди, або так ось на випічку, в общем, кудись десь там його діти.
Бо так їсти, ну, можу раз вкусить, а не, не, не подобається взагалі. Я, якщо чесно, не гурман в сирах. Мені такі бутербродні, легенькі такі смаки. Я не люблю там дуже всякого такого. Так, щось і стало, щось і стало. Закрить. О, нормально. Так, знімаю. О, дивіться, яке гарне сонечко вийшло. Я так їх люблю. Зараз закидаю цей. Смажити. Так, стоп, стоп, стоп. Не прилипоть. Все. Ось і все. Юлечко, привіт, моя хороша. Він твердий, так, Наталю, він твердий. Ну, вважається, що це напівтверді, здається, сири. Про нього треба почитати. Цілую, люблю. Дякую, що були зі мною. Буду готувати свою дитину і біжим до школи знову. До нових зустрічей. Пока-пока.